Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я повертаюсь на YouTube. Нарешті. Я оновила свій телефон, тепер в мене якість буде набагато краще. Тому я хочу повертатися нарешті на YouTube. Мене тут дивиться зовсім мало людей, як і в Telegram, але, наприклад, моя така думка, що якщо ти корисна і цікаво і подобається хоча б одній людині, і ти їй допомагаєш, то ти робиш це вже не дарма, і це варто продовжувати робити. Ось, тому я буду знімати на YouTube, тому що мені це подобається особисто. Зараз у мене тут стакан теплої води наче серце. Я вже багато років п'ю теплу водичку наче серце, тому раджу це робити і вам. За вас. До речі, зараз трошки ще скажу, я знімаю цю вступну частину, вітаю з вами у вівторок, 19 березня, а почала влог я знімати 16 березня на вихідних у суботу, тому зараз я покажу цю всю вступну частину, сніданочок, а потім ми з вами перенесемося у 16 березня, у вихідні наші. На сніданок я зараз буду готувати такий бутик: тунець, авокадо, крем-чіз, трішки зелені. Все це перемішаю і зроблю собі такий бутик. І ще в мене млинці я вчора робила. І ось такий в мене вийшов сьогодні сніданок. Сподіваюсь, я це все з'їм. Ну, млинці я точно всі не з'їм. Один, мабуть, і все. С днем рождения тебя!
Та не спіши, швидше.
Задули! Нет, одна не задулась. Загадывай желание.
Угу. Спасибо.
Все, это тебе.
Нет, днем рождения.
Спасибо. Только это можете занять. Наконец-то, да? А, кокетка. Это тинт, да?
Плампер.
Класс. Я его хотела. Вот я хотела этот.
Спасибочки. Это то, что мне надо. А это что?
Пижама.
Серьезно?
Ну да.
У вас ничего не меняется?
Не, я тебе давно дарила. Первый год только пижаму.
Ну да, да.
4 года назад уже.
Все черное как раз.
Опять черная или какая-то
Да.
Я думаю, типа, пригодится черная на какие-то дни.
Черная мне нужна, спасибо.
С днем рождения тебя.
То, что надо.
Шевчик. Коти — це любов. Я кошатниця. Нам только що треба, да? Нам таки треба? Вас поцілували. Переход в Сема. Да.
Теперь качество хорошее будет. Я этот район вообще не знаю.
Прийшли зараз в Нью-Йоркер. Давно я тут не була. Мені сподобалася ця кофтинка. Така прикольна. Да?
Да.
Почалась повітряна тривога. Трошки страшно. Зараз підемо. Будемо виходити.
Да. Ні, дякую. Да.
Ну блин. <clears throat> Так этот, не проще твой телефон беру. Бей.
Не, потом трусики. Там на
О, там же.
Заїхали в Кокетку. Як не заїхати в Кокетку? І купила собі нову білизну. Ось. Ну а зараз чекаємо. Якщо повезе, пощастить, то в МАК підемо. Зараз же приїхали до подруги додому. Ми так находилися. Просто пройшли більше 10 тисяч кроків, де ми тільки не були, і в Аполло, і на набережній, і в центрі. Дуже мені сподобалося. Я з подругою не бачилася, до речі, місяць. Ми не бачилися місяць, вона приїхала в Одесу жити зараз, а я, ну, в Дніпрі. І ми так <laughs> наговорилися, находилися, погуляли так класно.
Сумувала я, звісно. Но, до речі, в мене на манікюрі дівчинка питала, чи нормально тобі самій, ну, що в тебе одна подружка і все, і чоловік, так. То я задумалась, що це вже якось нав'язане, що потрібно мати багато друзів, і якщо ти гарна типу людина, тебе повинно бути багато друзів, але я люблю, коли маленьке оточення, але свої краще для мене, аніж 100, наче друзі, наче ні. Насправді ви там не в якомусь такому тісному, глибокому зв'язку, так? А це просто як спілкування, аби спілкуватися. Це не для мене, я зрозуміла. Тому ось для мене одна подруга це, ну, в принципі, класно, але я, ну, відкрита до спілкування, в принципі, я можу спілкуватися з новими людьми, знайомитися. Але ось мені важко, наприклад, довіряти людині. Я, ну, не можу одразу так от про себе все розповісти. Я якось закриваюся трошки і, ну, поступово я відкриваюся. Ось. Трошечки моїх думок. Покажу вам, що подарувала подрузі. Перший пакетик – це кокетка. Ми обожнюємо там скуплятися. Ось такий популярний зараз крабик в вигляді метелика. Ось такий. І тут ще та-дам! Плампер від Maybelline. Я вже затестила, <laughs> буду собі ось такий відтінок взяла. Буду собі також купляти. Дуже класний. В міру пече, губки збільшує, ідеальний нюдовий відтінок. Раджу, <laughs> хто ще не купив. І ось другий подаруночок. Це піжама. Зараз. Подрузі сподобалося. Ось так. Будемо вже прощатися з подругою. На місяць так точно. <laughs> Але час пролетить швидко. Я дуже рада, як ми провели ці вихідні, побачилися з подругою. Потім ми приїхали додому, я приготувала нашу улюблену пасту. Слушай.
Че?
Ну, наша улюблена паста, яку ми готуємо дуже часто. Потім сіли пити чайок, я зробила такі заготовки, обліпиха та апельсин. Сідаємо зараз пити чай. Я останнім часом підсіла на ось ці печеньки. Ми вже спробували <laughs> всі смаки із вишнею, з полуницею, і з чорницею, і молочні. І молочні мені не дуже сподобались, а ось всі останні дуже сильно. Ось, зараз розкладу все гарно і будемо пити чай.
А я до вас з розпаковочкою. Буде така міні-розпаковочка, я сподіваюся, вам цікаво таке дивитися. Перше, це буде нехай кокетка. Взагалі, якщо ми потрапимо в кокетку, будемо там поруч в центрі, то якщо ми заїжджаємо, <laughs> то просто неможливо звідти вийти без покупочок. Так, <laughs> це моя чалма. І так, зараз буде шок, але це я зачиталася, тут якась брошурка по догляду. Зараз буде шок, але я купила собі білизну чорного кольору. Для мене це шок, тому що в мене вся білизна або беж, або біла, або капучино. Тобто в мене не було ще чорного кольору, але я вирішила, що хочу мати різний колір, тому ось такий базовий комплектик, дуже гарний, в рубчик, приємний, комфортний. Коротше, ось такий комплектик я взяла у кокетці. Далі Сінсей. В Сінсеї я собі нічого не знайшла, але знайшли випадково футболку для чоловіка. Ось таку. Футболки, я вважаю, зайві не бувають, тому ось така футболочка. І собі в Нью-Йоркері я знайшла ось такий гольфик. Дуже класний, він м'якенький. Ось такий. В мене є молочний, є білий, але білий я вже не буду носити, він мені не подобається. А це такий колір, він беж, але більше темніше. Ну, я не знаю, як камера передає. Ось. Ось такий гольфик. Я обожнюю такі гольфики. Я ще хочу шоколадного кольору собі. Можна, до речі, і може чорний. <laughs> В мене, знаєте, зараз ось таке враження, що мені хочеться стилізувати стільки одягу, і я хочу собі також вже і в чорному кольорі щось. Ну, коротше. <laughs> Ну, ось це база, це мої кольори улюблені. Я обожнюю купляти собі речі.
В стилі casual або... Коротше, я обожнюю купляти, наприклад, я купляю якщо річ, то я повинна з нею скласти ще декілька образів. Тому що якщо я куплю, в мене є, так, якісь речі, які там тільки так вони стилізуються, але для мене важливо, щоб взагалі я могла як можна більше скласти образів. Я це обожнюю. <laughs> Ну, ось така невеличка розпаковка в нас вийшла. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися. Ну, ще купили продукти, але я вже їх вчора ще розпакувала, тому не зняла. Не знаю, помітили ви чи ні, але зараз дуже багато інформації про те, що в нас знову коридор затмінь, все в нас буде погано. Свою думку я вже казала в інстаграмі і в телеграмі, але хочу трошки і тут затронути її. Для мене це звичайне перекладання відповідальності, коли люди, вони, знаєте, ось сидять, чекають кращого моменту, а от зараз, блін, цей момент не настає, коридор, ретроградний Меркурій, ще якась фігня, і в них оце на рік по 10 разів на рік, майже кожного місяця якась фігня, коли нельзя там щось купляти або робити, планувати, нічого не можна робити, треба просто лежати, нічого взагалі не робити. І такі люди зазвичай вони і зазвичай просто в звичайному житті цього не хочуть робити і просто перекладають відповідальність, я вважаю. Я взагалі за цим не слідкую, мені трапляється ця інформація, так, але я в це не вірю. Я вважаю, що кращий момент, він сьогодні. Він сьогодні, блін, тому що вчора вже не існує, а завтра ще не існує. І ми живемо сьогодні, і поки ви будете... Якщо ви це вірите, так, воно для вас так і буде. Але поки ви будете в це вірити, люди, які в це не вірять, вони вважають, що кращий момент зараз, вони діють, вони щось роблять, і вони просто займають ваше місце. А ви втрачаєте свою можливість і чекаєте ось цей кращий момент, коли буде все благоприятно. Я вважаю, я ж кажу, в мене інша думка, ви можете зі мною не погодитися, це особисто моя думка. А якщо ви зі мною згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях свою взагалі думку про ці ретроградні Меркурії, кармічні коридори, затемнення, там ще щось. <laughs> Я в цьому не розбираюсь. Все, <laughs> виговорилась вам, і зараз будемо їхати до бабусі чоловіка. Там приїхала його мама, і нам потрібно забрати посилочку від неї, вкусняшки, тому ми поїхали.
Вирішуйте самі, щоб цього не зробили за вас.
Отак от. Все, погнали.
Красивий.
Погода на вулиці була просто жахлива, але ми вирішили все одно поїхати в кав'ярню, посидіти затишно, поговорити вдвох, тому що це дуже-дуже було атмосферно. Говорили ми просто про все, що ми тільки не обговорювали, взагалі майже в телефонах не сиділи, брала я тільки щоб познімати.
Это... Це капець. Ми приїхали додому, я мокра, <laughs> намочилася, вийшла я з дому і думаю, зараз підійду в центр, почекаю трошечки чоловіка, пройдуся, прогуляюся. В мене дощ стояв, але на 7 вечора. Я думаю, ну, до 7 вечора ми вже, можливо, в кав'ярню будемо якось сидіти і там, може, додому вже їхати. І, коротше, я йду, і десь я... Ну, коротше, я майже вже дійшла, мені залишилося трошки, і я попадаю під дощ оцей. Коротше, я намочилася, забігла в магазин, <laughs> чекала там трошки, почекала чоловіка хвилин 10. Я ж то думала, пройдуся, нахожу собі кроків, 7 тисяч кроків. Ніфіга. Коротше, поїхали ми, заїхали в Вкусю, купили солоденьке додому. Я обожнюю брати у Вкусі еклери і пити з рафом в кав'ярні, ну і додому брати. Купили там ще печиво, я не знімала, чомусь забула, то тому що мокра була. Посиділи в кав'ярні, я майже не брала телефон, я обожнюю ці моменти, коли ти, можна сказати, цілий день сидиш в телефоні, та контент, там всі справи, все одно ти моніториш щось, ідеї шукаєш. І, коротше, посиділи в кав'ярні, поговорили по душам, ну, ви бачили. І зараз приїхала додому, будемо дивитися фільм. До речі, дивимося фільм «Дюна». Ми не дивилися його, зараз в кінотеатрі друга частина йде, а ми дивимося першу. Вчора половину подивилися і зараз будемо додивлюватися другу. В мене цей телефон вже майже 2 тижні, і я дуже задоволена, що реально тепер мене нічого не ограничує. Я можу спокійно собі знімати, що хочу, як хочу.
Ну і, звичайно, якість просто <laughs> різниця величезна. Ось, я дуже-дуже вдячна, рада. Я дуже вдячна вам за перегляд мого відео. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайки. Так я буду розуміти, що роблю це не дарма. Ось. Всім дякую, всіх цьом і бажаю вам гарного вечора, дня або ночі.